Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Продовжується ця епопея із Дональдом Трампом, коли в нас намагаються видати бажане за дійсне. Ну, в чому це все полягає? Ну, по-перше, це Трамп відправив два ядерних підводних човни кудись там, нібито поближче до Московії. Так. <laughs> І це викликало неймовірну ейфорію в Україні. Неймовірно. Це все було описано, перебалакано і підтвердили, що таки ж він, бачите, от. От. Але це що, навіть якщо він послав, ми не знаємо, чи він послав, чи не послав. Ну, якщо він послав якийсь ну, регіон океану, невідомо куди, дали розпорядження, дали координати цим підводникам, вони попливли туди. Все. Якщо будуть якісь претензії, вони можуть підтвердити: так, надійшло повідомлення пересунуться у такий квадрант, <laughs> кажучи науково, так. І все. Так. Ну, це класичні, ну, такі прийоми прості для, говоря по-русски, оболванивания людей. Так, тепер, а виявляється ж не все. Це ще ж не все. Це ж було перед отими, як їх там, 10 чи скільки там днями, які він давав московитам, щоб вони припинили війну чи хоча б перемир'я оголосили. Так. Ну, так нічого ж і не відбулося. Переміщення то, напевно, відбулося, <laughs> але реально це нічого не змінило. Тому що ці підводні човни, вони шастають там по океану постійно. <laughs> Так, туди-сюди, сюди-туди. А тепер нова у нас ейфорія. Ну, треба ж було щось перед оцією зустріччю в Алясці теж щось же зробити, бо про тих човнів вже забули всі. <laughs> Вже ніхто не згадує. Так. Що, о, так, Трамп, от у нас повідомлення таке, ну, буде щастя нам. Так, перемістили стратегічні літаки, Сполучені Трамп, ні, не Сполучені Штати Америки, особисто Трамп дав розпорядження про переміщення стратегічних цих літаків, так, військових, поближче до кордонів з Московією. <laughs> І ну, якщо вдуматися все це, навіщо це все? Навіщо? Що це? Це що, демонстрація сили чи що? Переміщення отих тих, коли оця створена Богданом Гнатюком ракета Трайдент Тризуб літає на 11-14 тисяч кілометрів. Навіщо кудись там пересувати? З будь-якої точки планети можна всмалити, якщо ти хочеш. Ой. Так ось нова, оце ж будемо ми обговорювати тепер. Нова вводна надійшла від, ну, там же ж дехто пише про те, що перебуваючи в Москві, то агент Краснов встиг навіть закінчити школу КДБ. Там. Так, між прочим, так, між організацією всіх цих конкурсів краси і там так, перебирання дівчаток, як бугай. Ні, це не Трамп, звичайно, ні, це там інші товариші, так, бували такі, так. <laughs> Але, звичайно, не Трамп, ну, він не міг таке робити. Це ж майбутній президент найпотужнішої держави Сполучених Штатів Америки, там же ж всі віруючі, так, в що вони вірують, я не знаю. <laughs> Бога, в чорта, в сатану, чи ще в щось. Але дивлячись по тому, як сприймають деякі цього Трампа, в основному віруючі, то <laughs> починаєш думати так про цікаві речі, які відбуваються в цьому світі. Малечі про цікаві речі. Ну, у нас же ж багато людей з розумом п'ятирічних дітей, так. Тому малечі про цікаві речі. І не тільки в нас, у Штатах там їх не менше. У цьому, у відсотковому відношенні. Тому ж вони й голосують так, як у нас так голосують, так і там так голосують. Ну ж бачимо, що <laughs> вибрали так, такого персонажа, ну, цікавий абсолютно у всіх сенсах. Так. Пообіцяв їм про те, що буде вам щастя. Так. Ну і народ, звичайно, повірив. Так, а щастя в чому? Ну, більше пива, так, увечері, так, більше чіпсів і можливість так, відриватися на повну. Ну, все цього цілком достатньо.
Так що от такі речі. Я думаю, що вже нічого нового там не придумаю. Тут я думаю над тим, ну я ж колись там по аэродрому, по аэродрому, лайнер пробежал, как по судьбе. Так, навколо там цих аеродромів десь в армії там крутилися ми. Так, думаєш, а на чорта ці стратегічні, так, та поближче туди підводити. Який сенс? Кудись перекидати? Куди він там перекинув? Не знаю. Ну, в крайньому разі в Європу не перекинув, де зовсім близько до цього. А попробуй від Аляски там, чи, не знаю, від Флориди, чи від Каліфорнії, чи штату Вашингтон, так, долетіти до Москви. Це ж зовсім, зовсім інша річ. Ну, от дивишся, так, куди він міг там перекинути, де Європа ні. Найближче до Москви і до Санкт-Петербурга. Значить, він перекидав десь там у межах. А до Москви ж там летіти, не долетіти. Так. А тут же ж ліквідація баз у Європі, все останнє. Ну, бо мене цікавлять дії, вельмишановні пані та панове. Так. Звідки от я як економіст географ, ні, в мене соціально-економічна географія. Так. От в мене така спеціальність, і от я у межах оцієї парадигми, кажучи, наукової, мислю. Так. Ну, що мені робити? Ну, так мене вчили. <laughs> Так я вчився сам. І кандидатський дісер, і докторський, присвячений, ну, от, дісер докторський машинобудування в господарських комплексах. Ну, хто мені може закинути, що я не економіст, але географ. <laughs> Так. Ну, сміх і все. Ну, дивишся на ці всі переміщення стратегічних бомбардувальників, і це щастя для України. Ну, погрожує Московії. Він з Європи, де просто під боком все це знаходиться, забирає все це, а відтіля летіть і летіть, і довго, і нудно. Так, до Московії, щоб вона ж не турбувалася так. Ну, от такі пироги, вельмишановні пані та панове. Ну, давайте вже нарешті ми не будемо так <laughs> піддаватися оцим усім навіюванням, які спеціалісти, так, ну їх вчать так. Ну, ми ж не спеціалісти, ми ж не знаємо нічого. Ну, я просто за логікою речей. Тому що так, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів.